Хвилинка вранішньої краси. <laughs> А тепер до сурових буднів. План роботи на сьогодні. Мені срочно треба септик. Так як яма була викопана ще літом, її вже дощем замулило просто. Її треба відкопати. Ой, її треба відкопати. Я навіть не знаю, як туди залізти, зараз буду думати. У мене драбини немає такої. Тільки залізна ця сходова. <laughs> Зараз щось будемо думати. Хотіли, господи, чого тянули резину з цим септиком? Хотіли на три кольця, думали докопувати. Думали, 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 то дощі, то хай дощі перестануть. То потім подумали, то у нас є скважина, там уже на два метри і вода вже стоїть. То смисла глибше, ніж на два кільця, тут немає робити, тут буде просто стояти вода вже. Коротше. А тепер, як дійшло до того, що щось треба підключити, копати вже нема кому. Все мене ой, годували завтраками. Завтра хлопці прийдуть. А потім хлопці сказали, що а дощі хай ось трошки встоїться, а ось дощі закінчаться, а дощі не закінчуються. А вже зима. Хто його буде мерзлу землю потім копати вообще? Ой.
Тепер вже ні хлопців, ні дощів. Нічого. Хай це буде наше найбільше горе. Була технічна перерва. Дитина перелякана з школи. Пише мені: мама, що робить, мені смски приходять, код реєстрації, код реєстрації, Ощад, якісь лайфсел, таблетки, коротше, скрізь, Київстар. Я вначале щось дернулась. Потім кажу, та не відповідай. Це дитячий номер. Він ні під що не підв'язаний, ніде не зареєстрований. Ніяких карточок під його номер немає. Ну, це не фінансовий номер, щоб його десь використовувати. Кажу, ігноруй. Це у нас трохи була технічна перерва. Поки поговорили. Шахраї. Це де земля, це те, що було вже осунулося. А де глина, то то нове. Коротше, мені треба, щоб поставити круг нижній хоча б. Ой. Вибрати землю. Ой. Ось я казала, якась мишка. Господи, чи це Ані? Знаєте, яка мишка була? Господи. Такі носики маленькі, довгі, маленькі. Я забулась, як вони. Польовка. Коротше, така польова мишка з носиком. Я не можу підважувати навіть цю мокру глину цю. Я так скажу, воно і літом не сильно гарно копалось. Просто перший метр. Так ще швиденько. А далі. Добре, що курточку не вдягнула. І незручно, і вже жарко. Ще, може, о, щось викопаю, клад якийсь.
Буду потроху. Бо важко і незручно, і важко витягувати. Отак, <laughs> ступенькою. Ой. Оп. Оце мене буде завтра кріпатура. Чи кріпатура. Господи, хто б знав, як я вже хочу покупатися. Це просто капець. Вже сам, сам викопати. Загвоздка тільки в цьому. Що ти жреш? Ой. Ой. Кого я викопала? Це він, видно, на зиму заліз. За дубенням. Ні, ну він ворушиться, він живий, але він, видно, чи спати вже заліз. Фу, смердить. Щоб так на одну лопату вибрати по кругу. Там, може, далі мій роботник прийде. Хоча в мене такий хитрий роботник, він зараз буде білити багети або потолок. А копати ями буду я. Це він не нанімався. Ні, він, він не скаже, що він не нанімався. Ну він робить все, аби, що, аби щось не робити. Тянуть резину, побіліть, покрасить, точечку в день поставить і прийти завтра. Мене вже просто це підбільшує трохи. Тікай.
Ми тут всі так попривикали жити, блін, у носі колупатися. Не можу. Я розумію, що йому, напевно, потрібна робота на зиму. Він думає, що це він буде мені цілу зиму робити. Він так думає. Ну я так не думаю. Опа. Прийшов, зробив, получив гроші, пішов. Що може, зробив. Що я сама можу, я сама зроблю. Зекономлю гроші. А це в мене бубнілка, крик душі. Копаю її. І в душе кричу. Показую, чим завершились вчорашні мої розкопки. Ще нічого не прибрали, бо вже було темно. Покидали, як є. Грязюка. Прийшли два сусіда і вкинули мені, сьогодні треба вирівняти його, змурувати, кришку приліпити там. Ну, коротше, саме головне, що, що вода вже може трошки литися. Головне, що вони там стоять, ці круги. Заточиться труба туди, в бочину вріжеться. От. Але вже пральну машинку, це головне, що, головне, що стоїть нижній круг. По кругу по стінах будуть камінці, всякі кирпичі, ну, як дренаж таке засипане буде.